Півроку тому шокуюче відео за участю Артема Мілевського приголомшило вболівальників. Через зловживання алкоголем екс-футболіст ледь тримався на ногах, а його обличчя зазнало кардинальних змін. Сьогодні, після курсу реабілітації, він вже спритно набиває м'яча та готується до керівної посади в «Динамо». Підписуйся на канал і нумо дізнаватися, як там справи у Мілі. Після інтенсивної терапії, яка передбачала навіть період шестиденної штучної коми, Артем Мілевський почав з'являтися на публіці, демонструючи гарний настрій та фізичну форму. Активно веде соціальні мережі, зокрема канал у Телеграм, де регулярно записує кружечки, грає у футбольний симулятор на Twitch та власноруч підписує речі в колаборації з дизайнером Залевським. Але не онлайном єдиним живе Артем. Зокрема, відвідав нещодавній виїзд «Динамо» до Полтави, де активно фотографувався із фанатами та навіть з'їздив на передову у компанії Євгена Селезньова. Та, за словами друга Мілевського Сергія Третьяка, готується ще одна новина. Артем може повернутися до «Динамо» на відповідальну посаду. Начебто Ігор Суркіс бачить його у клубі скаутом по нападниках шукати нових Мілевських. Як гадаєте, чи перезапустив Артем своє життя, або ж лише питання часу, коли він знову повернеться до пляшки? Пишіть свої думки у коментарях.